Вже там кажуть, є хрест. Хто то поставив хрест. Понятно, там вже ж побув, хрест поставив і, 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 Боже, і ковчег стоїть і все, і нікого не допускають. Це така справа. А кажуть, до пришестя Христова. А це, а це вже остання сотня, а сідника, може сотня. Так. А може двадцять год, а може десять, а може п'ять, а може один год, хто знав, один Господь знав, так, понятно?
Ніхто ж не знав.
А я думаю, оце ж не бач, ідуть, ідуть і все біжать, оце от я, я, так, так, от, та я оце, оце збудую, та я оце, я оце. Сьогодні я, а завтра вже загибають. Що ж ти? Ти в руках Божих, я, я розумію, що сила Божа скрізь і все. Я розумію. А вони, вони учені, я що учаться, учать. Так без вас і кого лазили, лазили, і було все благо. А ви стали лазити тепер, що от там наводнення, от там, там землетрясення, там то, там то. Америку за, кажуть, що засипали снігом. А там б'ються, а там, там, там і там таке. Чого ви, хлопці, хлопці? Ну, ну пощадіть себе, ваші є жінки, ваші дітки, ваші, пощадіть же свою сім'ю. А, а вони, бач, себе не, не щадять, а йдуть, ну. А це, це я, я, я те, у мене десь, десь мене там, <clears throat> десь там мене записували колись, я співала на, на тому. <laughs> Прийшла, вийшла з церкви. Христос перед смертью друзей поучал, пастырское дело он им преподал. Вы, друзья и дети, вы, я от вас иду, а потом о славе мир судить приду. Ждите и молитесь, чтоб во тьму не впасть, чтобы искушения враже не попасть. Явится Антихрист во мир со злобой, тогда вы смотрите, дети, за собой. Он хулу распустит на святой завет, и скажут: не верьте, люди, Бога нет.